Працюють депутати облради і над питаннями інформаційної сфери. На засіданні відповідної постійної комісії вони говорили про зміни до обласної програми розвитку громадянського суспільства до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони передбачають створення матеріалів та телепередач, які висвітлюють діяльність обласної влади і суспільне життя. Також програму доповнять окремими пунктами, аби посилити боротьбу проти популізму, каже директор Департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Микола Перепелиця.
Дуже багато кожний намагається сказати щось дуже важливе, до кінця не знаючи суті проблеми і не володіючи реальними фактами і аргументами.
Члени комісії також проголосували за винесення на сесію облради питання про грошову підтримку громадських об'єднань. На цей рік обласний бюджет виділив сто тисяч. Наступного року суму хочуть подвоїти.
У цих змінах пропонується іще додати сто тисяч. Тобто на загал, якщо депутати підтримують, це вже буде більша сума в два рази. І таким чином ми активізуємо громадськість до активних дій і до участі у тих справах, які важливі для області.
Серед цьогорічних проєктів громадських організацій, які співфінансує обласна казна, програма по створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, друк газети на тему прогресивного іудаїзму та музичний фестиваль імені Твого Ради.
Ювілейних пам'ятних дат у сумі сто тисяч. Це перенесення з минулого року.